Тому що шлях вільний, як на Lamborghini на Україні. На Україні, як на Lamborghini, як на Lamborghini. На Україні у статусі людини. У мирі з самим собою мрії вільні, як у дитини, без вантажу, тільки перспективи, боятися не потрібно, коли є мета. Нікому не винен, це доводять дії. Отже, перше, це потрібно знати, це потрібно мати і завжди при собі тримати, не догонить, да і якщо не тікати, якщо є сказати добре і можна не мовчати, це початок, можливо, нового життя для когось, нові документи і так тримати. Доброго ранку, їдемо до кави, дивимось у список і дієм згідно плану, на меті виконати усі справи гідно. Перешкоди будуть, звісно, але буде все нормально. На годиннику цифри повідомляють, це реально приливає позитив. Тиснем на педалі, для когось це сенс усього, для когось це розвага. Зброя не залізо, зброя це увага, так. Хтось на Lamborghini, як на Lamborghini, хтось на Lamborghini, як у могилі. Хто такий МС, коли немає сили? Хто такий серфер, коли немає хвилі? Хто такий чемпіон, коли немає претендентів? Хто такий ти, коли немає мрії, а? Як на Lamborghini, на Україні, на Україні, як на Lamborghini, як на Lamborghini, на Україні у статусі людини. Зліва чисто, справа чисто, на півдні і на півночі також чисто. На небі чисто, на землі чисто, усюди чисто, тому що ти чистий, як на Lamborghini, на Україні, на Україні, як на Lamborghini, як на Lamborghini, на Україні у статусі людини. У мирі з самим собою мрії вільні, як у дитини, без вантажу, тільки перспективи, боятися нема потреби, коли є мета. Нікому не винен, це доводять дії без метушні. Робимо своє спокійно, дивимось на себе і ставимося гідно, беремо своє, тільки інше не потрібно. Цього вже достатньо, і таким чином шлях вільний. Робимо як потрібно, робимо красиво, робимо своє, і таким чином шлях вільний. Широкий шлях вільний. Фу. Тому що шлях вільний.